І от сьогодні стало відомо, що німецька газета, яка називається «Welt», написала, що війна може закінчитися вже цього року, але там є дуже великі нюанси. Журналісти в своєму матеріалі зазначають, що бойові дії можуть заморозитися, Україна начебто не має жодної перспективи повернути втрачені території цього року, а може навпаки ще втратити свої землі, і що начебто є великий ризик просування російського ворога вглиб країни. Я вважаю, що ми, українці і цивілізований світ, безпосередньо західний, розуміє, що Україна переможе в цій війні. Ми також поважаємо і дякуємо нашим західним партнерам, але от, ну, невже закордонні журналісти, які не воюють разом з нашими Збройними силами України на фронті, краще знають ситуацію на полі бою? Чому?
А тут справа не в характері війни, нинішньому стані війни. Його можна по-різному оцінювати, але перелому в військових діях не відбулося. Да, зараз є перевага в чисельності військ, в зброї, боєприпасах, в артилерійських снарядах, там деяких інших військових ресурсах у Росії. Саме тому росіянам вдалося просунутися, там взяти Авдіївку, але перелому в війні не відбулося. Тому я б не поспішав от з такими вкрай негативними прогнозами. От ситуація може ускладнитися, якщо Росія піде на масову мобілізацію. Оце да, тут виникне додатковий ризик. Але щодо самого прогнозу, я вам скажу, як людина, яка професійно займається цими питаннями, відстежую цей процес і знаю інформацію, зокрема, з дипломатичних джерел. Так от я можу вам сказати, от з чого вони взяли, що війна закінчиться в цьому році? На підставі чого вони зробили цей висновок? На підставі бойових дій зробити цей висновок неможливо. Нинішня ситуація на фронті, наприклад, вона не гірша, ніж була, можу вам сказати, влітку 2022 року. Влітку 2022 року перевага Росії в артилерійських снарядах була від 10 до 20 разів. Зараз в 5 разів у них більше артилерійських снарядів. А тоді було в 10-20 разів. Березень 22 року у нас були ситуації, коли взагалі снарядів не було. І ворог був під Києвом. Різна може бути ситуація на фронті, але це не означає, що можна робити висновок, що все, завтра переговори, післязавтра вже на якийсь мир. Питання, на яких умовах? Я знаю ситуації в історії і по конкретних війнах, коли переговори можуть розпочатися, але на якусь мирну угоду можуть вийти за 2 роки, не раніше. А деякі переговори можуть тривати роками. Переговори по закінченню війни між Азербайджаном і Вірменією тривали 30 років. 30 років. Завершились, врешті-решт, тим, що Азербайджан накопичив зброю, Йому допомогла Туреччина, Вірменія навпаки була послаблена, Росія не допомогла. І врешті-решт Азербайджан деокупував Карабах, Нагорний Карабах. Бачите, як стало. Але мирні переговори тривали 30 років. У нас мінські перемовини тривали з 2014 року. Була спочатку перша Мінська угода, потім друга Мінська угода, да, ну, до 22-го року. Да. Ну і Путін ще сказав, ага, раз Мінські угоди не виконуються, я починаю війну. Вірніше, СВО, спеціальну військову операцію. От вам ситуація. Початок переговорів ще не означає мир. По-друге, можу вам точно сказати, от конкретний приклад. Ми з цього починали, приїжджав до нас китайський спецпредставник. Перед цим він був у Москві. І що? І нічого. Нічого. От рік тому він поїхав в Москва, західні столиці, Київ, повернувся і нічого. Зараз схожа ситуація, тому що Москва зараз не готова до мирних перемовин. Вірніше, вони кажуть, ми за мир, але на своїх умовах. І ці умови, на жаль, неприйнятні для нас. Тому що серед цих умов, які Москва висуває, припинення західної допомоги Україні. Ми без західної допомоги, на жаль, не зможемо забезпечити нашу безпеку. Скорочення армії, відмова від всіх наступальних озброєнь. А як ми себе будемо захищати тоді в перспективі? Ми погодимось на такий мир? Я дуже сумніваюся. Тому те, що написали в цьому виданні, абсолютно непрофесійна і безпідставна річ. Нема жодних ознак. От на сьогодні можу вам точно сказати, жодних перемовин на даний момент немає. Жодних. І мій прогноз, з великою вірогідністю, як мінімум в найближчі місяці їх не буде. Можуть бути якісь там таємні зустрічі. От, ну, українська сторона готує глобальний саміт миру, але він без Росії. І це не про переговори з Росією, тим більше на їх умовах. А Росія хоче миру тільки на своїх умовах. Тому от не треба сприймати публікації, які з'являються в деяких західних виданнях, як позицію Заходу. Захід він теж різний, дуже різний. Навіть в американській адміністрації є люди з різними політичними позиціями. І, до речі, я вас поправлю. Ви сказали, що Захід за перемогу України.
Хочеться вірити.
Боюсь, ви занадто оптимістично оцінюєте ситуацію. Більшість наших західних партнерів, не всі, частина за нашу перемогу, але значна частина наших партнерів, зокрема і в США, за те, щоб ми не програли цю війну.
Не за перемогу, а за те, щоб ми не програли. Вони підтримують нашу позицію, що треба звільнити всі окуповані території. Та вони підтримують суверенітет і територіальну цілісність України. Але це не означає, що вони виступають за те, щоб війна йшла безкінечно, поки ми не звільнили всі окуповані території. Інший приклад вам наведу. Заяви, які були от останніми днями з боку представників американської адміністрації про те, що ми не радимо і не схвалюємо нанесення ударів Україною по російській території. От там теж ознака того, що вони не за поразку Росії, не за нашу перемогу. Вони за те, щоб ми не програли цю війну.
А як ви вважаєте, чому? Вони чогось бояться чи?
Ні, я поясню чому.
Угу.
Я поясню чому. Логіка тут дуже проста. Хтось каже, це зрада, що вони за Росію, що вони бояться розпаду Росії. Ні.
Так, є такі наративи.
Хтось боїться, ну, скажімо так, коли була вірогідність, скажімо так, певна вірогідність, що Росія може програти війну. Ну тоді, да, хтось побоювався. Ну, коли от був мятеж Пригожина, теж хтось побоювався, Росія може розпастися, хто буде контролювати ядерну зброю, да.
Угу.
Такі мотиви були. Але головний мотив, чому вони стримано ставляться до розвитку бойових дій і з допомогою нам, і, скажімо так, з ударами по Росії, вони побоюються ядерної війни. От я можу вам точно сказати, наші американські партнери не радили нам, коли готувався наш контрнаступ минулого року, вони нам не радили, щоб ми заходили в Крим.
Угу.
І позиція була така: переговори починати, якщо ми вийдемо, ну як очікувалось, вийдемо на узбережжя Азовського моря, на адміністративний кордон Криму, тоді починати перемовини з Росією. Але без заходу в Крим. Чому? Тому що в американській адміністрації вважали, і, думаю, не безпідставно, що в разі початку бойових дій в Криму, або, наприклад, там, ну, от як вони бояться, що якщо ми там щось таке можемо вразити в Росії і виникне там якась серйозна подія, ну, тоді Росія може застосувати проти нас, наприклад, тактичну ядерну зброю.
Угу.
Да. Тому також вони проти прямого військового зіткнення між країнами НАТО і Росією. Саме тому, от всі обговорюють зараз, чому не збили ракету російську, яка 39 секунд перебувала на повітряному просторі Польщі.
Польща.
Ну саме тому, що є наказ з боку військового керівництва НАТО не збивати повітряні об'єкти російських збройних сил. Поки що є наказ. Я думаю, що через певний час наказ буде інший – збивати.
Я от переконаний в цьому. Це лише питання часу.
А чому перестануть боятися ядерної?
Да, тому що не треба боятися, я нагадаю. Свого часу, це було років 10 тому, менше. Та точно зараз дату не скажу, але була ситуація, коли турецький винищувач збив російський літак, який зайшов в турецький повітряний простір.
Угу.
Ну і що? Туреччина – країна НАТО. Війна не почалася, тому що Путін теж побоюється починати війну проти Заходу. Але Путін починає воювати, коли він бачить слабкість.
Угу.
Він на нас напав, тому що він вважав, що ми слабкі, ми швидко програємо війну. І він вважав, що і Захід слабкий, не буде робити спротиву, не буде нам допомагати. Прорахувався. Але якщо зараз от він буде бачити таку слабкість, один раз залетіли, другий, третій, ну на четвертий раз, не дай Бог, воно влучить кудись. Загинуть люди. Ну, тоді просто не буде інакшого виходу, як збивати або російські шахеди в Румунії, або ракети, які залітають в Польщу. Ну і потім громадська думка може тиснути. І вже є заяви. Вже є заяви окремих політиків в Польщі, не тільки в Польщі, що треба збивати. Тому громадська думка може вплинути. Ну і реальна політична ситуація. Да, інакше Росія може знахабніти і, ну, скажімо так, робити нові акти агресії вже не тільки проти нас, а й проти країн НАТО. Тому, я думаю, це через певний час ця логіка, ця позиція трохи зміниться. Але поки на даний момент є установка допомагати Україні, давати нам зброю, боєприпаси, але так, щоб ми не програли війну, і так, щоб уникнути військового зіткнення між країнами НАТО і Росією, щоб, не дай Бог, не спровокувати ядерну війну.